Здоров, малючки! Гадаю, що ми з вами погодимося, якщо я скажу, що в світі є лише декілька більш гротескних методів проведення часу, аніж їда на швидкість. Концепт того, що декілька чуваків забивають свої нутрощі лише через спорт, залишає неприємний присмак не тільки на язику. Але лише уявіть, якби ці тіпочки не займалися цим для розваг, а певна жахлива біологічна похибка змушувала б їх так запихатися впродовж всього свого життя. Тож привітайтеся з Тараром. Тарраре вилупився у Франції близько 1772 року в бідній сім'ї фермерів. Родичі казали, що його апетит був такий невситимий, що вже недоростком Тарраре міг знямкати чверть тіла корови за день. Ви думаєте, що за таких обставин на ньому б не зійшлася жодна футболка з Аліекспресу? Але дзузьки, він важив всього близько 45 кілограмів, коли йому виповнювалося 17. Втім, було ще декілька речей, які робили Тарраре особливим хлопчиком. По-перше, він мав нічогеньку таку розтягнуту хліборізку з жахливо зіпсованими зубами. Подейкують, що Тарраре міг вмістити 12 яєць за своїми худенькими щічками одночасно, точнісінько як бурундук, який зігріває свої бурундукові яйця. Також, коли наш хлопчик нарешті наповнював своє черево, з'являлося відчуття, що зараз він дасть життя ще вісьмом чудовим дитинчатам. Але в будь-який інший час він мав дуже стильний пояс, який утворювався з його розтягнутих бочків. Крім того, він до усрачки смердів, навіть за стандартами французьких селян 18 століття. Тож про його Шанель номер 5 відгукувались так, цитата: «Він тхнув до такої міри, що його неможливо було підпустити на відстань 20 кроків». Тож через все це та жахливий дім, який постійно затоплювало, з його родини було досить. Слухай, ти буквально виїдаєш нас із власної хати. Тобі пора звалювати. Скакай до свого болота, жабенятко! Чорт забирай, він тільки не назвав француза жабенятком. Це так шовіністично. А-а, вони всі французи. Чувак просто виглядає як жаба, та й по всьому. Ну, що ж, занадто пізно, я вже образився. Справедливо. Дизлайк! Але вже після того, як покинув домівку, Тарраре був вимушений благати та грабувати, лише щоб задовольнити свій колосальний апетит. Неминуче люди почали його помічати, та врешті-решт він став вуличним артистом у Парижі. Люди передавали в руки Тарраре цілі корзинки яблук, яєць і на десерт винних пробок та захоплено спостерігали, як він без жодних вагань висипає вміст собі до рота. Зазвичай все проходило без жодних скалок чи труднощів, окрім одного разу, коли до нього завітала сильна кишкова непрохідність. На щастя, натовп був достатньо добрий, аби донести його до лікарні, де його лікували найсильнішими проносними засобами, які лишень могли запропонувати у 18 столітті. Я б накалякав, що відбулось потім, але за таке мені видалили канал, тож спробуймо це зобразити в своїй уяві на декілька секунд.
Рухаємося далі. Стрибок до 1795 року, який переносить нас прямо в розпал війни Першої коаліції. Колись чув про неї, я також, хто був заучений, усі нахуй. Так чи інакше, Тарраре вирішив вписатися в цю двіжуху. Усе ж, може, ця глибока пустота, що він відчував, була викликана відсутністю сенсу життя. Виявилось, ані трохи. Він дійсно мав порушення харчової поведінки. Навіть після того, як йому видавали четверну пайку, Тарраре із радістю біг до найближчого смітника в пошуках добавки. Після страждань від надзвичайної виснаженості його перевели до госпіталя в Сульцхен. Персонал там настільки очманів від здібностей чоловіка, що вони вирішили його лишити та провести декілька експериментів. Перший з яких полягав у тому, щоб помістити Тарраре в кімнату з фуршетом на 15 людей. Тож нічого дивного в тому, що він пропилисосив весь стіл та одразу ж впав у сплячку. Згодом вони познайомили його з живим вугрем, у відповідь на що Тарраре люб'язно розтрощив череп риби між своїх зубів, перш ніж заковтнути її, неначе товсту вермішельку. Тож це до мурашок страшно з ряду причин. По-перше, він помістив цілого довбаного вугря в свій живіт. Але, по-друге, мав би бути момент під час травлення, коли м'ясо вже розчинилося, а кістки ні. Тепер для тих із вас, хто не цікавився, скелет вугря виглядає ось так. Це означає, що всі ці голкоподібні ребра всі разом штрикали стінки шлунку Тарраре, і йому було норм. Він також голими руками розірвав на шматки живого кота, випив його кров та з'їв усе за винятком кісток, а згодом відригнув шкуру прямо як сова. Але це так, для загальної обізнаності. Після аналізу наших результатів я прийшов до такого наукового заключення. Так. Ми маємо їбаного демона в нашій палаті. Проте, як ми всі знаємо, з великим голодом приходить велика відповідальність. Оскільки Тарраре технічно досі був у складі армії, командування вирішило скористатися його навичками задля вищого блага. Ей, Тарар, це я, генерал, послухай, чи не міг би ти з'їсти цю коробочку з запискою для мене? Якщо ти зможеш, ми дамо тобі тачку повну смачних бичачих органів. І ось через 2 дні він повернув контейнер цілим та неушкодженим та отримав обіцяну нагороду. Через цей фінт вухами вони назначили його справжнім шпигуном та відправили до Прусії з документами в його животі, щоб доставити до ув'язненого французького полковника. Але, на превеликий жаль, є декілька штучок, що були життєво необхідними для того, щоб прокрастися в іншу країну, якими Тарраре не володів. Що ж, він навіть не вмів спілкуватися німецькою і Чесно, це дуже важко залишатися непоміченим, коли ти бігаєш повсюди з протікшим дахом, винюхуєш сміття та калічиш маленьких тварин. Тож, яка несподіванка, його схопили. Спочатку він дуже сильно намагався тримати язик за гнилими зубами, але після одного дня шмагань і камери Тарраре здався. Після покаяння в скоєних речах і життєво важливому повідомленні, що пробирається змійкою по його нутрощах, пруси прикували його до нужника, допоки чудо народження коробочки не відбулося через 30 годин. Виявилося, що записка насправді не несла чогось важливого, тож вони насмішливо провели несправжню страту, дуже жорстоко побили і відправили наше жабенятко назад у дорогу. Опісля цього всього Тарраре повернувся до життя в госпіталі, у відчаї шукаючи панацею від свого становища. Але все, що вони намагалися випробувати, було до сраки. У той же час безмежний голод чоловіка продовжив заносити йому різноманітні скалки в цю ж саму дупу. Він часто крадькома тікав із госпіталя, щоб поживитися тельбухами обіля місцевого м'ясника і пособачитися в алеї з місцевими дворняжками за безцінне сміття. Тарраре також іноді вишукував пацієнтів, яким робили кровоспускання, аби поживитися їх життєвими соками, а ще в кількох випадках його ловили на гарячому за спробою з'їсти тіла з моргу. На цьому моменті мого дослідження я був настільки байдужий до цього хлопця, що навіть не повів оком, коли вперше читав це. Я просто такий, ну, мабуть, проголодався. Так чи інакше, персонал госпіталя поблажливо ставився до його коників до одного дня, коли він перегнув палицю. Що ж, Тарраре, у тебе всього 3 рейди на їдальню, 4 нещасні випадки, пов'язані зі сміттям, і одне споплюження трупа. Тож, з гордістю можу сказати, що цей тиждень був досить непоганий. Докторе, нам, вірогідно, слід повідомити вам, що 14-місячне немовля зникло зі своєї кімнати. Тарраре, поглянь на мене. Чи ти, бляха, з'їв дитину? Тарраре негайно вигнали з госпіталя копняками під дупу, і він провів 4 роки поза ним, витворяючи всі жахливі речі, що ви тільки можете уявити. Коли він повернувся, то страждав від прогресуючого туберкульозу і помер невдовзі після повернення. Під час розтину лікарі виявили, що, поглянувши в його рот, вони могли побачити весь шлях через горло до шлункової порожнини. Як ви можете уявити, уся область його черева була серйозно деформована. Для наочності. Якщо це звичайна людина, то ось що знайшли всередині Тарраре. Прямо як і в мозку ми можемо побачити, що близько 90% присвячено їжі та 10% на все інше. Тож, мораль цієї історії в тому, що Ні, знаєте що? Навіть мені не вдається знайти хоч щось схоже на мораль. Не всі історії мають глибину, і іноді це просто горе й огида від початку і до кінця. До наступних зустрічей, я Сем О'Нелла і дякую за перегляд. Та якщо саме ви дуже хочете мене підтримати, пожаліти мій голос і у вас є гроші, яких у мене, якщо чесно, немає, то я залишу свій номер карти знизу. Ще раз дякую.